Прогрес уже давно добрався навіть до нашого села, і там нерідко можна зустріти різні вантажні електричні трицикли та інші автомобілі, які допомагають в домашньому господарстві. І саме для них був розроблений ось такий дренажний насос, і особливість його в тому, що його можна напряму заживити від бортової напруги вашого електротранспорту. Так насос виглядає поближче, на ньому на шильдику вказані його основні характеристики: потужність чотириста ват, напруга живлення сімдесят два вольта, швидкість набору води п'ять-шість кубометрів на годину. З комплектації тут є різні перехідні такі муфти, які сюди можна вкручувати, резинові такі прокладки йдуть в комплекті. Це виходить на п'ятдесят міліметрів, на тридцять два і на двадцять п'ять міліметрів шланги сюди можна підключати. Також в комплекті йдуть хомути, необхідні для підключення, і для двадцятип'ятиміліметрових шлангів ось такі з'єднувальні головки. В комплекті йде шланг діаметром п'ятдесят міліметрів, але його довжина всього сім метрів, цього навряд ли чогось вистачить, тому доведеться придбати окремо ще шланг. Я придбав ось такий гумований, дренажний, діаметром двадцять п'ять міліметрів, його вартість десь від шістнадцяти до двадцяти гривень за метр, залежить від довжини. Потужність насосу невелика, тому треба слідкувати, щоб ніде шланг не перегибався. І тоді буде доволі таки непогана потужність. Ця форсунка також іде в комплекті, але я її обрізав, щоб вона формувала такий добрий струмінь. Навіть не знаю, чи варто пояснювати переваги цього насосу, а його основна перевага – це мобільність. Тобто ви можете незалежно від мережі двісті двадцять вольт, вам не потрібні якісь додаткові генератори, якісь мотопомпи, бензин і тому подібне. Ось цей маленький насос, шланг і ваш електротранспорт. Якщо у вас є причіп, є якась цистерна, бочка, ви можете поїхати її набрати. Якщо вам потрібно, ви можете поїхати і кинути в ту бочку цей насос і розпилити, полити, оросити те, що вам необхідно. Також це відкачка води з тих місць, де вона не має бути. Наприклад, після дощів, повенів, з погребів, підвалів і тому подібного, відкачуєте воду, проводите і все, ваше приміщення буде без води.
Особисто мені я шукав такий насос, тому що було необхідно вирішити декілька проблем. Перша основна проблема — це те, що мій, моя ділянка знаходиться трішки в заглибленні, і вода з усієї вулиці стікає до мене. І це доволі таки дискомфортно. Тому я вирішив, що потрібно якось відкачувати цю воду. Потрошку. От у мене є підвали, їх також може затопити, і тому на всякий випадок, якщо будуть великі зливи, щоб у мене було можливість вирішити це питання. І інша — це виконувати деякі роботи з пожежогасіння, наприклад, на ось таких полях чи на інших ділянках, тому що навколо моїх, так сказати, секторів багато водоймищ, і там, в принципі, недалеко і можна вирішити це питання ось таким чином. А ось це, до речі, до переваг. В принципі, отут зараз упаковано все, що необхідно. Є насос, є перехідник на акумулятор і є шланг. Підключив, і воно потекло.